Поблизу села Іванівка Сарненського району загинуло подружжя та їх малолітня дитина. Зіткнення між «Маздою» та фурою відбулося близько опівночі на трасі Київ-Ковель.
Водій автомобіля Mazda 626 з номерними знаками Федеративної Республіки Німеччина їхала в напрямку з Сарн в напрямку міста Ковеля. Водій, не впоравшись з керуванням, не вибравши безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення із вантажним автомобілем МАН із напівпричіпом.
За кермом вантажівки перебував 39-річний житель Ковеля. Пояснив, легковик раптово виїхав йому назустріч. Він всіляко намагався втекти у бік, але не зміг. У результаті ДТП водій автомобіля МАН отримав тілесні ушкодження, з якими звернувся у Сарненську лікарню. Після надання медичної допомоги його відпустили. А водій легковика, його дружина та семирічний син загинули.
Відомо, що 55-річний водій легковика є уродженцем Черкаської області та його дружина, 46-річна уродженка Києва. Вони із своїм малолітнім сином їхали в напрямку Ковеля. Крім того, ще встановлено, що вони із квітня 2004 року прийняті на консульський облік Генерального консульства України в Мюнхені.
Точне місце проживання та роботи загиблих ще невідоме. Можливо, жінка працювала адвокатом, адже у автомобілі знайшли відповідні документи. Куди прямувало подружжя з сином, також інформації ще немає. Є припущення, що водій «Мазди» заснув за кермом і через це сталося зіткнення.